Значить, перше, щоб я не забув, значить, у нас буде презентація книжки «Нариси історії села та Нижні Гаї на Дрогобичині». Я би дуже просив, пане Романе, щоб ви забезпечили все-таки всіх вчителів історії, тому що нам треба знати історію рідного краю. Добре? Щоб вони побачили, книжка унікальна, надзвичайно цікава. Треба це зробити, щоб воно було. Друге, Оксана Романівна, дивіться, ми відправляємо дуже багато дітей зараз в цей літній період. Хто в Латвію їде, хто в Польщу їде, правильно? Я правильно розумію? Є діти, яким треба оплатити просто дорогу. Латвійська сторона все це робить. Якщо я написав, що оплатити, значить треба знайти ресурси і оплатити. Тому я дуже прошу, щоб ми знайшли там тих нещасних 40 тисяч, якщо ні, то з моєї зарплати зніміть і тим дітям оплатіть ту дорогу.
Пропозиція головного розпорядника, я оплачу.
Значить, ну, дивіться, розберіться. Моє завдання, що я поставив завдання, а ви вже там вирішите. На контроль, прошу першого заступника, щоб взяти це на контроль. Добре? Діти – це є святе, ми для них повинні все зробити. Особливо зараз, особливо в цей момент, коли нам допомагають і беруть, приймають сторони для того, щоб вони відпочили, щоб вони побачили світ, щоб вони трошки вийшли з того пекла, в якому вони знаходяться. От сьогодні тільки скільки було тривоги за ніч. Діти ж то все ж відчувають.
І я би дуже просив так халатно не відноситися. Якщо є сказано оплатити дорогу, значить треба оплатити, знайти ресурси і це зробити. Тепер у нас коли ще діти мають їхати, Оксана?
В липні місяці.
В липні місяці. Все готово, не буде там ніяких проблем. Поки що ні. Я би дуже просив, ви мене тримайте щоб я руку на пульсі. Через вас я буду тримати. Якщо якісь є моменти, якісь нюанси, зразу мені кажете, і ми це зробимо. <clears throat> Пані Лесю, як у нас парламент? Що плануємо ще зробити?
Молодіжна рада.
Молодіжна рада там.
Молодіжна рада зараз в проєкті одному, тобто вони зараз працюють над тим. Робочі моменти, засідання, ігри. Зараз заходимо в літній період, вони пишуть пропозиції на літній період, що вони готові і готові вже.
Добре. Ну, що, треба так зробити, щоб телефони залишалися на вході? Не можете навести порядок з телефоном. Добре, значить, <clears throat> я би дуже просив, щоб ви мені дали, розписали все-таки на літній проміжок часу, чим хто буде займатися, і ми теж продумаємо, які програми, може їм щось треба буде допомогти. Це перше. Добре, дякую. Як бадмінтон пройшов? Хто виграв, хто не виграв, бо ви так нічого.
Ну, є у нас переможці, зараз, Рихтівська школа у нас.
Це друге місце Рихтівська школа.
Так, друге місце.
Так, хлопці, дівчата третє. А переможець хто у нас?
Дівчата переможці Нижні Гаї у нас.
Нижні Гаї.
Так. А хлопці переможці зараз, друга школа, здається.
Бачите? Добре. Добре. Ну, я надіюся, що коли в другій школі відкриється вже корт, то там будуть вони всюди переможці.
Ну, у нас багато було. У нас все раз найбільше команд, це 12 команд було. Переважно сільські команди. У нас три тільки були міські.
Супер.
Ось, ну, пройшли непогано.
Ну, це от тим скептикам, що казали, то я спеціально на загал підняв, що скептикам, які казали, навіщо бадмінтон? Що то таке? Навіщо ті ще шкільні ліги і так далі, і тому подібне.
Як виявилось, для сільських шкіл він був більш доступний.
Абсолютно. Добренько, дякую, дякую. Значить, наступне, що я би хотів, що у нас робиться по дорозі по Миколаєву?
Добрий день, Тарас Миколайович.
По всіх дорогах, так коротко тільки.
По всіх, коротко по Микілити, на першій транші на 4 мільйони роботи виконані в департамент, в п'ятницю були подані акти. Зараз перевіряються спеціалістами. І з листом ми звернулись до вас, до фінуправління, щоб дофінансувати і можна було продовжити далі роботи. Хоча роботи ведуться, фрезеруються там.
Фінуправління грошей ніколи нема. Що до них
Є
Тарасе Ярославовичу, фінуправління, бюджет.
звертатися? Є?
Що до фінуправління?
Ясно. <laughs>
Тому очікуємо, перевіряємо, актуємо і також на тій ділянці, яка є заасфальтована, було відібрано керни. Очікуємо результати аналізу і після того, тоді, якщо все добре, кинемо на оплату. По Вітівській горі також надані договірна ціна на цей рік, надані акти на 1,5 мільйона, які там зроблені роботи. Також перевіряємо їх, зараз актуємо і реєструємо в казначействі.
Коли будуть проведені роботи там?
Зараз на цей тиждень ми з підрядною організацією домовляємося, щоб ми заактували водяні труби, щоб провести перевірку, чи вони тримають, і здати їх, ну, в експлуатацію, щоб далі.
Добре, дивіться, я би дуже просив, щоб ви разом з водоканалом прослідкували, бо це треба винести ще на виконком, все, що потрібно винести на виконком, все, що зробити, ви прослідкуйте, і щоб ми з тою вулицею навели порядок, і щоб люди вже на кінець за 60 років хоча б відчули, що вулиця зроблена.
По поточних ремонтах Забівка, Михальця і Зварицька оголошені.
Добре?
Спільно з інформаційним відділом написали на сайті як і для мешканців, так і для підрядних компаній, хто може виконати ці роботи, щоб вступали на прозорий майданчик і приймали участь.
Добре, добре, дякую. Що у нас робиться по медицині?
Добрий день.
Добре.
Отже, <clears throat> минулого тижня по першій міській лікарні продовжили встановлення сонячних панелей. Перша лікарня отримала гуманітарну допомогу з Франції. По СП міській лікарні була зустріч з представниками фонду американського, де показані всі наші здобутки, проблемні моменти і недоліки. Ну, пообіцяли, що будемо приймати участь в цьому проєкті і ближче до осені визначиться із бюджетом і з переможцем цього проєкту.
Добре.
Ну, ніби поки що все позитивно.
Ну, МРТ.
МРТ поки що є проблеми з виконанням роботи, бо
Добре, я зрозумів.
мобілізовані працівники, одним словом, в момент, коли нема кому працювати.
Ну, сьогодні я прошу, бо у нас сьогодні буде зустріч, щоб всі прийшли і ми про ті всі моменти обговоримо, проговорили.
Проговорили.
Дуже важливо. Добре, а що у нас робиться з інфарктами, з інсультами?
По інфарктах 8 випадків за тиждень і інфарктів, і 11 інсультів.
Трошки пішло на спад.
Негативний показник є те, що ні один інфаркт не простентований в зв'язку із пізнім зверненням пацієнтів. Тому 8 інфарктів, на жаль, ні один не простентований.
Да, це негатив.
Виконано 63 хірургічних втручання.
А причина чому?
Пізнє звернення.
Просто люди пізно звертаються. Значить, дивіться, зразу дуже прошу, є інформаційний відділ, виступіть, розкажіть, скажіть. Ну це інвалідизація.
Я думаю, можливо, навіть Тарас Миколайович, краще буде, щоб виступив кардіолог, той, хто у нас відповідає, і доступніше буде.
Люди повинні... Я про що? Я ж не кажу вас, я маю на увазі. Так, щоб виступили, розказали, показали, наглядно показали, бажано, щоб це зробили.
Цього тижня це організуємо.
Так, бо це ненормально, коли люди самі себе починають нищити. Це неправильно.
Зрозуміло, буде виконано.
Добре.
По освіті, як у нас там готують всі свої статути і так далі.
Статути? Та, Віталій, створена робоча група, в яку війшли керівники закладів як гімназій, так і ліцеїв, щоб розробити правильний статут, типовий для всіх закладів.
Ну, ви зрозуміли, ви були на зустрічі і побачили, що статути треба приводити до згідно чинного законодавства. Всі до єдиного. Як виявляється, у нас жоден статут у місті Дрогобичі не відповідає чинному законодавству. Тому <clears throat> я би дуже просив, щоб ви і разом з Юрієм Орестовичем взяли це на контроль і до кінця того місяця ми привели в порядок всі статути, їх затвердили на сесії, ті статути, і після того ми вже можемо нормально попередню мережу собі якось, щоб вона функціонувала. Добре, всіх попередити, всім показати. Мене більше цікавить інше. Люди усвідомили того, що класи з 17 учнями не будуть відкриватися. Ні в місті Дрогобичі, ні в місті Страдника.
Вони ще сподіваються, що діти дойдуть протягом літа.
Що, дородяться чи як?
Підростуть.
Ну, ні, значить, це жорстко.
Підростуть.
Треба знову ж таки всіх привести і всім сказати. Я розумію, на що ще сподіваються, бо думають, що може ті, що і ліцеями себе об'явили, що в них не буде. Ну, у нас є всі ліцеї, немає там перших класів. Так що тут нема про що говорити. Але я би дуже просив, щоб ви то проконтролювали, щоб батькам потім не було, щоб діти 1 вересня не знають, куди йти, до якого вчителя.
Вони всі проінформовані,
Щоб це все було на контролі, щоб за літній період часу все в нас було чітко і налагоджено. І, Юрій Орестович, а вам взяти під контроль все-таки, щоб тої халтури не було. Що...
Тарас Віталійович, я ще раз скажу, у нас є великий резерв по дітях з внутрішньо переміщених осіб, адже з 1500 дітей лише 500 навчається в нас. Ми вже спільно з департаментом внесли деякі зміни за допомогою Ради ВПО. Вони запропонували зміни, і зараз, щоб стати на чергу, додаткових 2 бали буде, якщо діти вчаться в наших навчальних закладах.
Угу.
Я думаю, що ми ще з соцслужбами якусь роботу проведемо, щоб ми також якось це включили.
О, я би дуже хотів, щоб підключили.
Можливо, це дасть стимул, власне, вступати до наших навчальних закладів, і, може, якраз ті першачки трошки поповняться. Тому ми роботу ведемо і активно літом, я думаю, ми над тим попрацюємо.
Добре, дякую. Дякую. У нас культура відбулася дуже гарно. Я хотів тут всім на загал подякувати тому фестивалю, який пройшов в неділю. Ну просто бомбезний фестиваль. Хто був на тому фестивалі?
Служба.
<laughs> Так, двоє. Ну, природньо, природньо. Одна мусила бути, тому що треба було мене зазнимкувати, а другий мусив бути, тому що приймав вибрати собі потенціал майбутнє.
Приймати участь.
Там вже я як мінімум трьох побачив, хто буде в майбутньому Верховині. Як мінімум.
Думаю, більше.
Більше, ну, але там безподобно. Це просто. Якщо чесно, такої насолоди ви ніде більше не отримаєте. От насолоди від тих дитячих успіхів, від того щастя, від того позитиву, який діти дарують нам всім. Тому мені дуже прикро, що ви закупорюєтеся в своїх тих. Я потім ще скажу. Ну то добренько. Давай, кажіть.
Так, то, що ви вже згадували, Тарас Ярославович, цей був вже шостий всеукраїнський фестиваль хореографії роду нашого розмарин. Прийняло участь більше 500 дітей з двох областей – Львівської і Івано-Франківської.
500 дітей прийняло участь. Так, з різних міст було.
З різних міст.
Але я хочу сказати, що просто подякувати організаторам. Це було організовано на найвищому рівні. Тому від мене особисто подякуйте всім організаторам, все зробіть. І окремо я би хотів подякувати суддям, які були, які все-таки висиділи, які зацікавлено то дивилися. Ну, це, чесно вам скажу, це надзвичайне задоволення. Я дивуюся нашим дітям, ну, хламон. Добре, давай.
Також у нас відбувся вперше вокальний фестиваль-конкурс «Верховина Фест», в якому прийняв участь 160 дітей. Це якраз наша Верховина і пан Сергій і був організатором того заходу. Багато вокалістів було. Я думаю, що зараз ми висвітлимо свою інформацію на загал, побачите окремі сюжети по цьому фестивалі, хто не мав змоги його відвідати. Також це вперше, але це, я думаю, що вже ми поставимо на відповідні рейки і кожного року цей фестиваль буде у нас відбуватися.
Добре, дякую. Що ми плануємо на наступний тиждень?
На наступний тиждень, Тарас Ярославович, у нас 22 числа це буде віче з нагоди перепоховання Тараса Шевченка біля нашого пам'ятника, і 23-го День Героїв України. Також це буде у нас на Алеї пам'яті. Заходи відповідні з участю військового оркестру, керівництва міста, всіх там батьків, родичів, запрошених, всіх наших мешканців нашої територіальної громади.
Ну, але я би дуже хотів, що героями України сьогодні є кожен воїн, який стоїть на передовій. Кожна сім'я, яка такого воїна виховала, і кожна родина, яка його оберігає і піклується про нього. Тому я вважаю, що це повинно бути таке велике свято, воно повинно відзначитися на найвищому рівні.
Ну, загальноміський захід у нас буде, так?
Так.
І в кожному населеному пункті нашому також будуть заходи, присвячені Героям України.
Дню Героїв. Добре. Я би дуже просив, щоб, дякую, комунальна служба наша, пройтися по всіх могилах, подивитися по прапорах, подивитися, почистити, підготовити їх. Добре?
Я думаю, що там наші хлопці, вони це і роблять і так, але лишній раз пройтися, то особливо мене цікавлять по селах, бо по містах ми більш-менш це організовано робимо, а в селах це важче. То я до старостів звертаюся, а якщо потрібна буде допомога наших комунальних служб, тоді звертайтеся, вони допоможуть. Добре? Добре. Тепер <clears throat> в нас буде виконком.
Завтра о 10 годині.
Ну, всі подали.
Прошу, та всі подали рішення, ще 6 додаткових рішень маємо.
6 додаткових. По Війтівській горі там подали?
Тарас Тарасович, ну, для того, щоб ми подали проект рішення виконкому по Війтівській горі, потрібно, щоб генпідрядник, який побудував мережі,
Угу.
здав їх в плані пресування і герметизації. Поки той процес не буде зроблений, це точка відліку. Після того, як генпідрядник здає в експлуатацію побудовані мережі, ми їх перепідключаємо під воду і тоді пишемо рішення виконкому, встановлюємо термін для того, щоб має зробити.
Добре. Значить,
Цей тиждень з підрядником пройшов по тих робіт з Романом Миколайовичем.
ну що там повторно виконком?
Має підготовити.
Ну, дивіться, значить, я би просив, щоб все-таки заступник мій взяв це на контроль. От саме по цьому, щоб ми ту вулицю довели до кінця. Добре? Все. Що у нас сесія?
6 червня.
Так, але об'явіть, щоб всі було, щоб не...
Так, 6 червня прошу подавати проекти рішень, щоб комісії змогли опрацювати і вчасно оприлюднити.
Добре, всі почули, щоб не було в нас знову ніяких там застережень і зауважень. Що є якісь на загал, будь ласка.
Можна?
Будь ласка.
Я би хотіла все-таки звернутися Сергію, щоб ми теж зрозуміли всі, що таке бюджет, як він виконується і як ми працюємо. У нас є 7 розпорядників бюджетних коштів, які бюджетом затверджені кошториси. У нас немає якогось додаткового ресурсу. Він був Тараса Ярославовича, але ми цей резерв успішно з'їли січень-лютий. Тому можемо надіятися хіба на перевиконання або на пропозиції, звідки зняти тимчасово, а за рахунок перевиконання ми можемо тоді ці кошти відновити. Тобто, якщо ми хочемо щось зробити до звітного періоду, будь ласка, дайте пропозиції по перерозподілу. Якщо ж є звітний період і є перевиконання, тоді ми ваші кошти врахуємо, що ви перерозподілили, і ми вам їх відновимо. Інакшого не дано. Бюджет ми Тарас Ярославович розглянути дефіцитні. Єдине тільки, що спасає, що динаміка нашого бюджету йде 112%, і всі 12% це є то перевиконання. Але ми привикли, що ми купалися в грошах 2 роки. Ну, на сьогоднішній день військового ПДФО нема. І ми, так,
Та не тільки військово, то забрали ПДФО не тільки військове, а й забрали тих людей, які платили то ПДФО. У нас 4 тисячі людей не працюють, їх забрали фактично.
от іменно. Ми зараз починаємо землями щось трошки компенсувати, але все одно це не то, що ми фактично передбачали. І тому я вас дуже прошу, розпорядників, не пишіть додатково, додатково, додатково. Якщо ви пишете в міжзвітний період, тільки перерозподіл, а додатково за результатами звітного періоду. Можливо, буде якихось там пару мільйонів перевиконання. Не забудьте, що ще прийняти рішенням сесії, що 50% на військових. Тобто тут теж 50% перевиконання вже відходить зразу автоматично на військових. Оце я дуже хотіла наголосити вам, що все-таки дисципліна і фінансова проблема.
Добре, дякую. Дякую. <clears throat> Розумієте, мої хороші, ми чомусь дуже часто не розуміємо такої істини, через яку кожен з нас пройшов. Кожен з вас пройшов через ту істину. Коли ви були, скажімо так, бідними у всіх планах, то вас зневажали. Завжди. Коли ви почали чогось досягати, то вас почали просто не зауважувати. Але коли ви чогось досягли, кожен з вас, то вас почали ненавидіти. Проти вас будуть боротися. Така є історія будь-якої влади. Але я завжди хочу сказати, що мені цікаво, чи ви знаєте, хто дозволяє собі клювати орла? Знаєте? Нема жодної ворони. Тільки ворона. Одна ворона собі дозволяє клювати орла. Більше ніхто. І як ви думаєте, орел звертає увагу на ту ворону? Та ніколи. Він летить. Він летить вверх просто-напросто, піднімається. Я вже це вам декілька разів говорив. Він піднімається до тих пір, поки вороні не вистачає кисню, і вона падає з нього. Він на неї ніколи не звертає. Тому піднімайтеся. Піднімайтеся вгору, робіть, творіть і не звертайте увагу на тих ворон. Бо ворона завжди буде сидіти і клювати. Воно нікчемне. Воно падалю харчується, тому нема смислу на них звертати увагу. Тому я вас всіх закликаю. Ідіть до роботи, працюйте і йдіть, летіть вверх, щоб ми разом з вами спілкувалися і робили нормальні справи. Все, дякую.